Далі знову про Майдан. Маємо повідомлення про прикарпатського активіста Євромайдану Олександра Костура. 2 доби знадобилося, аби виявити його місцезнаходження. Хлопця таки відшукали у Святошинському РУВС. Йому вдалося вийти на зв'язок із своєю тіткою, яка мешкає в Івано-Франківську. З нею зустрілася наша журналістка, тож маємо подробиці цієї історії.
Слова тітки доповнює і двоюрідна сестра хлопця, яка була присутня при розмові.
Я слухала то все більше години. Грубощів таких я від них не чула. Я так тихонько, Лесику, Лесику. А він, очевидно, відійшли, і він тихенько мені сказав: я здоровий. Зі мною все добре. Позвоніть до тата, мені потрібна допомога.
Нині родичі Олександра шукають юридичної підтримки.
Криків чи чого не було чути, що тобто з ними велася досить спокійна розмова, за виключенням одного моменту. Суть була така: ну що, приїхали, хотіли, страшно вам тепер, ну але це було сказано іншими словами.
Олександр перебуває в СІЗО. Наразі родичі з хлопцем спілкуються телефоном. З їхніх слів, правоохоронці цьому не перешкоджають. Зараз ведеться слідство. Ліліана Хомишин, Любомир Борута. Новини телеканал РАІ.